Мати відкрила.
Вітчизно свята, дорога Україно, для кожного з нас ти у світі
Єдина!
Увага!
Я зійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
А на прощання хочеться сказати: шануйте, друзі, своїх батьків, звичаї народні, вінчайте ними свою хату, то обереги від біди, шануйте ті, що дала мати.
Пам'ятайте, батьківщина починається з батька і матері, з оселі, з мови якої розмовляють наші батьки, і нарешті з України.
Мій отчий дім, ти дав мені усе, моя Вкраїна піснею багата.
Війшла у серце співом голосним, як та любов, яку дарує мати.
На цьому наш виступ закінчено. Дякуємо за увагу.
Я хочу від імені особисто від себе подякувати вам за цей виступ. І хочу надати слово, діти, шановним нашим гостям. Це є вчителі української мови і літератури шкіл Свалявщини. У нас сьогодні присутня заступник голови держадміністрації Грабар Едіта Василівна. Ми їй так само надамо слово. А зараз надамо методисту відділу освіти Ларисі Василівні.
Я думаю, що ми з вами не помилилися. Це я казала вже на початку, казала нашим колегам, а тепер кажу і вам, діти, що ми не випадково обрали таку тему. Прекрасну тему, яка пройняла всіх нас, всі наші серця і всі наші душі, захопила нас надзвичайно, бо це є найдорожча для нас тема, тема наших рідних, тема наших близьких. Дійсно, воістину сказав великий Лев Толстой, що по-справжньому щаслива та людина, котра щаслива у себе вдома. Коли отой домашній затишок, коли є оте прекрасне стосунки між батьками, дітьми, між рідними, близькими людьми, це є найдорожче, це є найкраще, що може бути. Я хочу вам побажати, діти, які ви так прекрасно сьогодні продемонстрували свої артистичні здібності, передаючи цю тему, я просила вас, щоб ви кожного дня молилися за ваших батьків, так як ви це робили сьогодні. І робили це, поки живуть вони на цьому світі.
Щодня, поки живуть ваші мати і діти, завжди кажіть їм отакі прекрасні слова. І навіть сьогодні, коли ви прийдете додому, запитайте усі, що ви тут присутні, просто скажіть ось такі слова: як ти почуваєшся, мамо, як ви почуваєте себе, батьку, дідику, бабусю і так далі. Повірте, вони дуже зрадіють цим простим, але дуже щирим і дуже потрібним для них словам, бо вони є скарб наш, і цей скарб треба берегти, поки вони живі. Бо вони є для нас усе, наше тепло, наша радість, наше щастя. Взагалі, ми без них ніщо. Навіть у нашому віці, я доросла, почуваюся щасливою, поки живе моя мама. Я рада, і я, звичайно, буду дякувати Богу до тих пір, поки вона буде жити на цьому світі. Ну, а своєї збірочки я б хотіла зачитати ту поезію, котра мені дорога особливо, бо вона теж присвячена найдорожчій людині. «Якось наснилось». Якось наснилось, я маленька зовсім, але матусеньки у мене, бач, нема. Де ти, голубко, нене, рідна, де ти? Кричу у сні страшнім з розпуки я. Ще довго-довго серце калатало, лихе сновиддя душу потрясло і каменем важким на серці впало. Бодай ні з ким такого не було. Невтішна думка боязко підкралась, ось-ось лихая спокій відбере, снується хижо, сльози не вертає, а що, як мати раптом відійде? Біжу до неньки, міцно пригортаю, обійми ніжні зігрівають враз. Матусю рідна, я молю, благаю, живіть ще довго-довго серед нас. Матусю рідна, ви нам так потрібні. Щодня у радості та й у журбі, без вас й дорослі ми такі самітні. Ви ж, мамо, ангел в нашому житті. Якщо ти, Боже, є на цьому світі, то захисти і матір, і дитя. Лиш в тій оселі сонечко все світить, де мамина усмішка розквіта. Наш великий Кобзар казав так: у нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. А прислів'я народне нам каже так: там родина, де дитина. Оце єдине коло нерозривне, допоки існуватимуть вони, найдорожчі люди. А ми сім'я, це є сім'я в мініатюрі, а велика сім'я – це є наша держава. І від того, якими будуть наші сім'ї, а вам будувати нові сім'ї, і хлопчикам ставати майбутніми батьками, дівчаткам майбутніми матерями, залежить, яка буде наша держава – міцна, надійна, сильна.
Якою буде наша родина насамперед. І запам'ятайте такі ще слова нашого сучасника Миколи Луківа, який сказав так: «Зло нічого не дає, крім зла. Вмій прощати, як прощає мати. За добро добром спіши воздати. Мудрість завше доброю була». Великої вам любові у ваших сердечках, у ваших душах, насамперед до найближчих вам людях: матері, батька, дідусі, дідуся, бабусі, сестри, братика і до ваших других матерів, от тої сім'ї вашої шкільної, вчителів, які вас вчать це робити. Щастя вам, успіхів, натхнення!
Дорогі дітки, шановні колеги, вчителі, шановний директоре Мар'яна Василівна, я сьогодні хочу лише подякувати вам, подякувати Ларисі Василівні за те, що була так вдало вибрана сьогоднішня тема. Тема вічна, яка родинне щастя, яка турбує чи не кожну третю, четверту родину на Україні. І сьогодні, дітки, ви настільки прониклися цією темою, ви настільки прониклися тими словами, які ви цитували, які ви співали, що я впевнена, що кожен з вас виросте і буде прекрасною мамою, і буде прекрасним батьком. Якби більше такі теми проводилися у школах, то я впевнена, на сьогоднішній день не було би стільки розлучень. Якби більше батьки бачили такими вас, діти, як ви є сьогодні, вони би перед тим, як залишити свою сім'ю, своїх дітей, вони би дуже подумали, чи вартує те матеріальне задоволення або інші.
Крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
У квітучому селі, на святковому столі, гей, гей, всякого добра. Там родина збирається, там весела пісня ллється, там щебече дітвора. Там родина збирається, там весела пісня ллється, там щебече дітвора. В родині нині свято, до мами й тата злетілися здалека доні і сини, дитинством пахне хата у мами й тата, медами, казками, весною восени.